Вітаю! В цьому відео оглянемо невелику підбірку україномовних книг, які були у бібліотеці власника книг з усіх попередніх відео. Їх небагато, тому приступимо. Нагадаю, що будь-яку з цих книг ви можете придбати, написавши у коментарі або знайшовши контакти під відео чи в описі каналу. Отже, перша — Ісус українською, релігійна книга, кадри з фільмів, де зображалось життя Ісуса, якісь питання, відповіді. Надруковано в США, У Р С Р, Київ, це їхній контакт. Організація Кампус Крусейд фор Крайст, дев'яностий рік. Далі ось цікава політична книжечка. Терновий вінець Юлії Тимошенко. Луцьк, дві тисячі другий рік. Тиміш Ковальчук. Через терни до перемоги. Правда про Юлію Тимошенко. Підприємницька діяльність, про Віктора Ющенка. Ну, кому історична така, з точки зору історії, політична література, можна ознайомитись. Наклад п'ятдесят тисяч примірників. Політичний портрет. Я вивчаю англійську мову. Швидко, просто цікаво. Дитяча книжечка. Абетка. Звуки українською, як чуються. Можна також прописи пописати. Ось така книжечка. Наклад п'ять тисяч примірників. дві тисячі дванадцятий рік. Переклад з російської. Устим Кармелюк, Василь Кучер, Бібліотека українського романа та повісті, Держлітвидав. Це хтось їй подарував на восьме березня сімдесят дев'ятого року. Київ, п'ятдесят сьомий рік. Роман, виправлене і доповнене видання. Ілюстрації художника Філонова. Ось такі тут ілюстрації. І вказані до якої сторінки. Можливо, їх не дуже багато, але є. Так, наклад всього-навсього тридцять тисяч примірників. Ціна дев'ять карбованців двадцять п'ять копійок.
Оповідання українських письменників до жовтневого періоду. Шкільна бібліотека. Теж подарована книга двадцятого жовтня сімдесят сьомого року. З побажаннями всього найкращого і, зокрема, найшвидшого повернення на Україну. Видавництво дитячої літератури «Веселка», сімдесят сьомий рік. Збірник для середнього шкільного віку. Отже, в збірнику що у нас є? Я думаю, покажу зміст. Пояснення діалектних слів та виразів, яких доволі багато. Ось наш зміст. Іван Франко, Бордуляк, Коцюбинський, Нечуй-Левицький, Свідницький, Вовчок, Квітка Основ'яненко, Мартович, Мирний, Стефаник, Черемшина, Тесленко, Кобилянська, Кобринська, Васильченко. Наклад двісті тисяч примірників, ціна п'ятдесят п'ять копійок на українській мові. Зцілення травами. Власниця підписувала свої книги. Народні поради, я так розумію, до різних захворювань. Аптека на вашому столі. Зубков, вісімдесят дев'ятий рік, наука і життя, другий випуск. Київ, вісімдесят дев'ятого, знову підпис. Тематичний цикл здоров'я. Анотація. Наклад шістсот двадцять дві тисячі тридцять шість примірників. Ціна п'ятнадцять копійок. вісімдесят восьмий рік. Далі йдуть примірники. Ой, е- підручники. Отже, дев'ятий клас, неорганічна хімія. Бібліотека Ес Пе Те У номер дванадцять Ровенської області, вісімдесят шостий рік. Видання шістнадцяте. Підручник для дев'ятого класу. Хімію я не дуже добре вивчав в школі, але, можливо, комусь буде цікаво. Ось є кольорові ілюстрації.
Так, що ми бачимо з технічного до друк тираж п'ятдесят тисяч примірників. Ціна тридцять копійок. Видавництво «Радянська школа». Далі знову неорганічна хімія. Клас дев'ятий, видання чотирнадцяте. Бібліотека Кузнєцовського ТУ номер два. Тут чомусь дев'ять десять позначка. Не зрозуміло. Різні хімічні. А, вона точно така сама. Бачу по ілюстрації. Але, можливо, інше видання. Ми порівняємо. Це у нас чотирнадцяте, а це шістнадцяте. вісімдесят четвертий рік і, відповідно, вісімдесят шостий. І органічна хімія, десятий клас. Бібліотека теж якогось ТУ сімдесят сьомого року. Підручник для десятого класу, видання дев'яте. В цій книзі кольорові ілюстрації також є. Хтось пожартував, що він отримав на початку навчального року стару книгу, а в кінці навчального року вона нова. Ось так. На цьому все. Кому цікаві відео, підписуйтесь, коментуйте, пишіть ваші пропозиції, зауваження і будь-яку з цих книжечок ви можете придбати. Бувайте!